І з листопада 2012 року, це саме розквіт правління Януковича, до 2014-го, до липня, Терещук очолював управління МВС України в Волинській області. Наші колеги з громадського Волинь поспілкувалися з активістом Волинського Євромайдану про діяльність Олександра Терещука на посаді очільника обласної міліції.
Правоохоронці діяли за наказом зверху. От у нас на Волині багато скандальних було речей, то ми про них знаємо, там ці, коли вони приходили, там давали повістки, допитували активістів. Фактично все це робило слідче управління в особі Руденка, заступника Терещука. То він тут основну роль відігравав. Звичайно, що це робилося все з погодження Терещука. Тим більше я так само в той момент знав, що Терещук мав таку славу нехорошу, він сам виходить з Черкащини, Христинівка село, як виявилось, у нас там спільні знайомі його знають, його родину. Але після того він в Києві служив, і він був спійманий все ж таки на незаконному обігу наркотиків. То він ніби, здається, був звільнений чи понижений в званні свого часу в Києві. Ми заїхали на Цуманський пост. Там стояло дуже багато правоохоронців, які зупиняли активістів, і ми їх тоді роззброїли. Це було доведено до Терещука вночі, коли ми приїхали, ми не спали цілу ніч, відбулася зустріч Терещука зі мною на театральному майдані тет-а-тет. Це такий невідомий, можливо, факт. Він підійшов двома такими охоронцями дебелими, та типу, казав, що Павло, віддай зброю, типу, що ти чудиш, тому подібне. Ну, я сказав, що нічого ми зброю не будемо віддавати, поки не завершаться ці події, які відбуваються в країні. Ну, він мені там натякав, що в мене будуть серйозні проблеми, тому він мені там дає час до ранку передумати. А вранці, до ранку у нас був час подумати. Ми з побратимами прийняли рішення, що ми утворимо революцію в місті Луцьку.
Ми домовились з начальником міліції Терещуком, що вони полишають приміщення. Без зброї! Без зброї! Без зброї!
Жодного разу міліція не нарушила порядку. І сьогодні в місті потрібно наводити порядок. І міліція готова це робити.
Заглуши машину, хай забере автомат. Хай забере автомат. Хай забере автомат. Ви що, ідіот? Забери автомата. Автомата поклади на місце.
Був штурм, ми долучилися до штурму. Спочатку ми хоч проривалися між Двориком, там така двері є між управлінням МВС і прокуратури. Я побачив вже з автоматчики в вікнах. Вони стояли, там вже цілились, летіли гранати на всю катушку. Ну, коли гранати ще летіли, ну я розумів, що це їхні спецзасоби. Але коли я побачив в вікнах третього поверху автоматчиків, вікна були повністю відкриті. Я розумію, значить, є пряма вказівка вже керівництва МВС на те, щоб застосовувати вогнепальну зброю. В приватних розмовах потім з різними людьми, я не буду називати числа правоохоронців, які були там, вони підтвердили, що був наказ на те, якщо буде штурм продовжуватись, стріляти.
Це був наказ Терещука.
Так, керівництво. Називалися два прізвища: Терещук і Поліщук.